Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». В прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Вівторок, сьоме жовтня, другий блок «Поради лікаря». Як вже перед рекламою зазначила, сьогодні піднімаємо такий розділ медицини, як стоматологія, і будемо детально говорити про ортодонтію, яка нині розвивається в Україні досить успішно і швидкими темпами. На сьогоднішній день ортодонтія зайняла вагоме місце в стоматології, і ця тенденція продовжується надалі. Ортодонтія є не тільки частиною дитячої стоматології, на це звертаю увагу, а й гармонійно інтегрується в інші вузькі спеціальності стоматології дорослих, оскільки без співпраці з хірургами, пародонтологами, імплантологами і ортопедами неможливе комплексне вирішення стоматологічних проблем в повному обсязі. За мить продовжимо. Мирослава Дрогомирецька, завідувач кафедри ортодонтії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, професор, президент Асоціації ортодонтів України. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми говоримо про ортодонтію, будь ласка, всі запитання свої дуже хотілося. Я знаю, що будете зараз про брекети телефонувати, пластинки. Ми ці всі запитання приймаємо. Якщо в дорослому віці вам є необхідність а, певним чином змінити або з естетичних міркувань, або є ж зараз ми зазначимо, з яких причин ще звертаються саме до ортодонтів. Ми чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Рада вас бачити.
Взаємно.
Дуже рада, правда, давно ми вас зрозуміла, що у вас багато роботи нині і треба займатися таким напрямком, як ортодонтія, але хотілося, щоб в прямому ефірі ми теж це озвучували, тому що, ну, на превеликий жаль, люди часто не знають, куди звертатися, яким чином, в яких випадках звертатися. Я хочу одразу до вас тоді з вами поговорити. Ми якось звикли, що ортодонтичне лікування чисто з естетичних міркувань, але це ж насправді не так. Це досить широкий спектр, так?
Ні. Ні, однозначно. Е, на сьогоднішній день показами до ортодонтичного лікування це є е, однозначно естетичні міркування, незадоволеність виглядом зубів, кривими зубами і так далі, тобто естетична складова ортодонтичного лікування.
Угу.
Е, але є дуже вагома складова – це медичні покази, тобто функціональні проблеми, які виникають внаслідок зубощелепової патології.
Мгм.
Тобто ортодонтична патологія викликала проблеми зі здоров'ям. І це не тільки в ротовій порожнині. І, власне, ось медична складова є основним показом для початку ортодонтичного лікування.
Мгм.
Естетика, якщо вона не викликає естетичний недолік, який не викликає функціональні проблеми, на розгляд пацієнта, на розгляд людини, вона може вирівнювати собі ці кривенькі зуби чи ні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але от якщо лікар в кожному конкретному випадку знайде власне покази зі сторони здоров'я, тут медичний показ до ортодонтичного лікування.
Ви ж можете підтвердити, що нині, на щастя, ну, можливо, там тридцять років тому не було такої ситуації, але сьогодні е- ортодонтія вже на тому рівні знаходиться, коли вікових е- особливостей і якихось вікових протипоказів, ну я розумію, що там не в шістдесят, не в сімдесят, але такі, як вік навіть сорок років, не є протипоказом для того, щоб звернутися до ортодонта і вирішити певні проблеми.
Навіть сімдесят п'ять.
А навіть так є?
Абсолютно не протипоказом.
А,
Справді, <laughs> справді.
я зрозуміла. Бачите.
Е, я не знаю, чи пам'ятаєте ви, але був такий ще не донедавна. Е, навіть серед лікарів і слугувала е, така думка, що якщо тобі п'ятнадцять років, то вже е, е, ти запізнився для того, щоб вирівнювати.
Та я пам'ятаю, говорили в дванадцять-тринадцять, поки зростають кістки, треба...
Ви пригадуєте? Так. Е, на сьогоднішній день, е, фактично, я справді говорю, вісімдесят, якщо є зуби і є певні е, потреби, е, можна розпочинати ортодонтичне лікування.
Якось дивно було. Угу.
Вік не є протипоказом для ортодонтичного лікування. І це справді так є, і на цьому є наукові підґрунтя, клінічні дослідження і так далі. Тому е, ортодонтія дорослих, вона має однозначно свої особливості. Так, оскільки потрібно враховувати все ж таки саму ситуацію, правда, кістку, адже у дорослих, ми знаємо, дорослих пацієнтів, ну, десь вісімдесят відсотків супроводжується це захворювання тканин пародонту.
Ну, так, так. Угу, угу.
Відповідно, особливості
То я правильно сказала, що іноді пародонтологи з ортодонтами, так, доводиться?
однозначно. Я вам хочу сказати, у дорослих є певні алгоритми розроблені, які працюють в Україні дуже успішно.
Так. А ми зараз про них поговоримо і про алгоритм лікування, бо в нас так всі хочуть прийти.
Будь ласка.
Знаєте, поставте мені пластинку, щоб через рік я ходила з рівними чи ходив з рівними зубами.
Ні. Ні. <laughs>
Хоча нас, насправді, шановні глядачі, не так це робиться. Ніхто не говорить, що це там дуже повільно робиться, але є діагностика. Ви зараз нам розкажете, як це відбувається, про алгоритм.
З задоволенням.
Є додзвонювач.
Ви... Прекрасно.
Прошу, ви в ефірі, говоріть, раді вас чути.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, кажіть, будь ласка.
Кулініч Григорій, село Ходосівка, під Києвом.
Так.
Пані Слава, пані професорко, скажіть, будь ласка, імплантанти, ну які тоді пластмасові, а тоді на це.
Імплантати.
Це правда, кажуть люди, що вон, їх організм не сприймає, треба постійно вживати антибіотики. Це мене, мені п'ятдесят дев'ять років. Дякую за відповідь.
А, ну, дякую, дякую.
Дякуємо. Імплантати.
Це не, не зовсім ця тема, але молодий вік, п'ятдесят дев'ять років.
Угу.
І е, ні, це неправда, що для того, щоб вони функціонували в ротовій порожнині, потрібно постійно вживати антибіотики. Абсолютно це міф, це неправда. Тому рекомендую з цього питання звертатися до вузьких спеціалістів, хірургів, стоматологів, які вживляють імплантанти. І на сьогоднішній день це не є е, е, якоюсь важкою темою чи проблемою. Не зважаючи на вік, не зважаючи на е, певний е, анамнез захворювань, які є у е, пацієнтів похилого віку, е, дорослих пацієнтів. Так? Тому імплантанти на сьогоднішній день е, не відторгаються.
Дуже багато е, моментів впливають на якість, так, але це, е, ну, напевно, тема іншої розмови, оскільки це імпл...
Е, Але дякуємо, ви почули свою відповідь, але хороше запитання, ми дякуємо і далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
Дякую.
Все про ортодонтію. Ну, простими словами, шановні глядачі, добре, давайте так. Брекети, неправильний прикус, не тільки в дитинстві. Що з цим можна зробити навіть тридцять років? Прошу, ми чекаємо.
Е, Ви знаєте, ви говорите, для того, щоб дати зрозуміти глядачам, що таке ортодонтія, ми говоримо про брекети.
Так. Ну, давайте так. Так. Так.
І, власне, тут я зроблю акцент, про який ми говорили, оскільки я би не зовсім хотіла, щоб ортодонтів асоціювали виключно з брекет-системою.
Прошу, прошу. Так.
Це абсолютно не так. Можливо, тому що популярно на сьогоднішній день і це видно.
Угу, угу.
Але я би хотіла, щоб глядачі трошки по-іншому сприймали ортодонтів.
От давайте, алгоритм тоді, от те, про що ви говорили.
Так, однозначно. Ви знаєте, на сьогоднішній день перше, не брекет-системи, не пластинки, не будь-який апарат лікує.
Прошу, прошу.
Лікує виключно лікар-ортодонт. І для того, щоб якісно пройшло лікування, і він вибрав інструмент в вигляді того чи іншого апарату ортодонтичного, він зобов'язаний грамотно провести діагностичне обстеження.
Угу.
І на сьогоднішній день е, ортодонт зобов'язаний зробити клінічні фотографії, зовнішні лицеві, внутрішні ротові, зняти діагностичні моделі, відбитки, відлити діагностичні моделі для того, щоб проаналізувати їх.
Угу.
Так, зробити додаткові рентгенівські дослідження для того, щоб особливо у ростучих пацієнтів, тобто у дітей, які ростуть, мати розуміння, чи ми можемо вплинути на скелетні основи.
Угу. Угу.
Так, стан пародонту оцінити, тобто маса додаткових діагностичних засобів, які потрібно для того, щоб ортодонт встановив діагноз. Чітко назвав патологію, яку та проблема, яка є у пацієнта, за допомогою ось таких додаткових методів і самого клінічного обстеження. І коли він назвав проблему, він, відповідно, тільки тоді стосовно діагнозу має е, можливість рухатися в залежності від тої проблеми, яка є у даного пацієнта, застосовуючи той чи інший інструмент.
Так. От я дуже дякую, що ви зазначили, тому що от коли ви звертаєтеся до лікаря, є таке, так? Вам говорять, ой, сьогодні тобі підберемо, завтра поставимо все.
Ні.
Це дуже неправильно.
Жодним чином. Е, ортодонтія не є ургентною спеціальністю.
Поки не знають. Ось.
І, е, е, знаєте, є е, фраза, яку е, мені вона дуже сподобалася: від кривих зубів ще ніхто не помер.
Угу.
Це не є ургентна ситуація, ну справді так воно є.
Ну, логічно, так.
І ми можемо розібратися, тому що справді, деколи наші пацієнти говорять, ви знаєте, а в нашої сусідки вона разом з моєю дочкою розпочала ортодонтичне лікування, там коштувало стільки-то і вже закінчили давним-давно.
Угу.
Не можна говорити, оскільки в кожному індивідуальному випадку нібито е, зуби криві одинаково, але на обличчя, гармонія лиця, кісткові структури, скелетні структури мають індивідуальну особливість, і вибір методу лікування є абсолютно діаметрально протилежний.
Своя ситуація буде.
Тому не можна в ортодонтії говорити про кліше. А в сусідського хлопчика пролікували дуже швидко і оцим апаратом давайте мені цей апарат. Ні, це є одне – індивідуальність підходу. Це дуже важливо. Е, е, тому м, далі, ортодонтія – це є довготривале лікування, адже ми створюємо кістку. Як маги, чарівники, ми, ортодонти, можемо створити кістку.
Угу.
Так само, як її є надмірна кількість, ми її можемо навпаки прибрати.
Прибрати.
І тому це процес довготривалий, е, е, вплив на ріст. Наше ортодонтичне лікування, особливо у дітей, впливає на риси обличчя, на гармонію обличчя.
Угу.
І тому тільки грамотне лікування, вибір його може дати позитивний результат. І тоді не буде так, ай, ви знаєте, ми вже три рази ставили брекети, і в нас постійно повертається так званий рецидив ортодонтичного лікування. Ні, якщо правильно враховано функціональні е, особливості пацієнта, якщо індивідуально врахована е, клінічна ситуація, так, рецидиву не повинно бути. І це повинні знати пацієнти, оскільки е, ну, соціальна грамотність росте нашого населення. І вони також повинні розуміти, що ортодонт грамотний має мати набір обов'язкових інстру... е, діагностичного е, мінімуму для того, щоб це зробити.
Зараз ми продовжимо. Вже є додзвонювач. Дуже вам дякую. Дала вам змогу, тому що ну, це правда.
Прошу.
Часто так буває, що люди думають, що завтра пішов і вже мені все зроблять.
Ні, жодним чином.
Не йдіть, не ведіться, вибачте за таке слово, не ведіться на таке, бо зараз на кожному кроці, на кожному, на кожній розі можна побачити, що пропонують, а насправді це не означає, що у вас, вашої дитини чи у вас, якщо є потреба, через певний час, скажімо так, будуть абсолютно рівні зуби. Не йдіть на це. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Е, у мене таке запитання. Мені п'ятдесят п'ять років, і у мене до сих пір сидять зуби, які не виросли в дитинстві. Це два передніх зуби, це другий по, за рахунком, так?
Угу.
І чи були такі випадки в вашій практиці, і що робити? Дякую.
Я такого, що це таке?
Е, ну, о, випадків в моїй практиці клінічній дуже багато, дуже різні.
Різні, так.
Я вам хочу сказати, напевно, щось ви не зовсім правильно говорите, але якщо вам, е, вашому чудовому віці, е, на сьогоднішній день є е, в альвеолярному гребні, там є затримані зуби, які не прорізалися, це називається ретенція на медичною термінологією, і це не викликає жодних функціональних і естетичних незадоволень з вашої сторони, вони собі там спокійно можуть бути і надалі. Все залежить від того, чи е, є якісь порушення е, в функції вашої ротової порожнини, тобто при е, жуванні, при розмові, при естетиці, чи нема там щілин і так далі між вашими зубами.
Угу, угу, угу. Угу.
Якщо ці речі вас задовільняють, і стоматолог, в якого ви безперечно були, не, в, не е, е, констатував, що є якісь порушення, ви можете спокійно з ними і далі ще п'ятдесят п'ять років жити. Тому ось така відповідь. Але якщо виникають якісь певні проблеми, то незалежно від віку ми маємо таку можливість дати можливість, але виключно, виключно допомогти їм ортодонтично прорізатися з альвеолярного гребня за допомогою ортодонтичної апаратури.
Це може навіть в такому віці?
Абсолютно, навіть в такому віці, тому це треба...
Ви уявляєте, шановні глядачі, людина ходила п'ятдесят п'ять років, зуби були не до кінця, ну, простими словами, прорізані, а тут зуби. О, це теж цікаво.
І тут це називається третій, третій раз прорізалися. Ні.
Третій раз порізалися.
Так, тому це можливо.
Є ще тут договор, можливо, так? Є додзвонювач, але чотири хвилини залишається.
Угу.
Давайте говоріть, прошу. Ой, шкода, зірвався дзвіночок одразу.
Е,
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, прошу, давайте.
до речі, впродовж цієї теми, яку ви підняли, дякую вам. Я також би хотіла сказати про те, що наші шановні глядачі, будучи пацієнтами, можливо, так, так само розуміли, що приходячи до ортодонта, вони не купляють брекет-систему. А які ви брекети мені пропонуєте, яких фірм? Не це є саме основне для якісного ортодонтичного лікування.
Угу.
Ви розумієте, не вартість брекетів, а саме е, е, кваліфікація лікаря, його грамотність, його професійність. Е, ось це є надзвичайно важливе для кінцевого, стабільного, естетичного і функціонального результату.
А тепер ми повертаємося хвилин на п'ятнадцять назад, і ви чули, що говорила пані Мирослава, яким чином має бути алгоритм. От якщо повністю цей алгоритм і лікар проходить так з вами, як з пацієнтом, тоді це нормальний лікар, хороший лікар.
Не...
Будьте уважні, дуже прошу.
Сьогодні обов'язок ортодонта зробити клінічні фотографії, зробити обов'язково діагностичні моделі. Це документ, це паспорт пацієнта на початку лікування.
Угу.
Для того, щоб можливо було завжди повернутися до того, що було, пояснити пацієнту, які проходять зміни. Така, такий алгоритм правильного ортодонтичного лікування. Ми зараз не зупиняємося на тих проблемах, які є там у дорослих. Ми сьогодні якраз дуже гарно якраз торкнулися теми правильного ортодонтичного лікування, правильної ортодонтичної діагностики, яка, як правило, є запорукою успіху.
Угу.
От звертайте на це увагу, дуже прошу.
Хорошого
У нас кілька хвилин. Є додзвонювач у нас? Немає. Дуже шкода, що так і зірвався дзвінок. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще кілька хвилин ми почекаємо, тому е, дуже прошу на це звертати. А тут же теж повністю вам слово передаю, можливо, ми ще, щоб е, в ці, саме в цьому розрізі, який ми сьогодні так підняли, щоб ми не втратили щось важливого, можливо, щось додаєте, прошу, акцентуйте там.
Ми сьогодні, я зрозуміла, я хотіла акцентувати на алгоритм співпраці, так званий мультидисциплінарний підхід у дорослих.
Так, так,
Е, е, ортодонт у дорослих пацієнтів виступає ланкою певного ланцюжка, де працює команда спеціалістів для того, щоб повернути в першу чергу здоров'я ротової порожнини і відновити функцію естетику. Тому співпраця з пародонтологом на в першу чергу, зняття зубних відкладень, запалення, тому що, повторюю, вісімдесят відсотків дорослих населення має захворювання тканин пародонту.
так. Угу.
Пізніше правильне е, ортодонтичне лікування, яке має свої особливості у дорослих пацієнтів.
Угу.
І, до речі, не потрібно боятися навіть рухомість третьої ступені, коли зуби рухомі, ми за допомогою ортодонтичного лікування стабілізуємо ці процеси разом з пародонтологами. І зуби, які колись раніше ми удаляли, ми на сьогоднішній день продовжуємо їх вік функціонування достатньо е, довготривалий час.
Зб- можна зберегти. Так.
І в нас є е, дуже довгі е, вже роки спостереження за такими пацієнтами.
Угу.
Е, далі співпраця і е, бачення е, е, разом з е, протезистами, тобто людьми, які роблять пізніше коронки, шинують, чи імплантологами, які в місцях, де потрібно відсутні зуби, вживляють імпланти.
Угу.
Отакий грамотний мультидисциплінарний підхід, де кожен з спеціалістів знає, що буде робити його колега, бачить, фактично одними очима ми дивимося на пацієнта, розуміючи проблему взагалом, розуміючи, що робить колега, на якому етапі потрібно передавати. Оцей мультидисциплінарний підхід – це якраз є отой сучасний алгоритм правильного ведення. Не може бути так, що якщо ви проходите, дорослий пацієнт, йдете на ортодонтичне лікування, ортодонт повинен співпрацювати з пародонтологом.
Угу.
Він повинен скерувати до пародонтолога, як і часто пародонтолог, бачачи вторинні деформації, коли внаслідок захворювань тканин пародонту зуби розходяться, без того, щоб їх пізніше знову повернути в своє першочергове положення, неможливо раціонально протезувати.
Повернути, так? Угу.
І тому ось ідеалістичний алгоритм, який прийме пацієнт в залежності від його розуміння, його фінансових можливостей, це інша проблема.
Угу.
Але ми повинні завжди давати ідеалістичний, правильний медичний підхід.
Вам дуже сьогодні дякую. Правда, вас рада бачити і приємно слухати. От кажу, як є, без жодних лестощів, тому що е, досить і професійно, а часто буває так, що Слава Богу, що у нас до студії такі лікарі не приходять, але з таким стикаюся на практиці.
Дякую.
От правда. Колись я навіть потрапила, я знаю, шановні глядачі, ви любите, щоб я розповідала якісь історії життя, не лише свої, а ще й знайомих. Колись потрапила до лікаря, лікуючи зуби, який якимось чином робив мені діагностику, але в цей, в цей самий час ще й читала жіночий журнал. Ну, якось я, чесно кажучи, була не просто здивована, а шокована, і це реальна правда. Я сподіваюся, що ви до таких лі...
Ну, ви знаєте, е,
І це все, це все в центрі столиці, це ніби непогана лікарня.
ви знаєте, в Україні, в Україні є дуже багато професійних людей, і особливо ортодонтів.
Та й так,
І я хочу сказати про те, що буквально тридцятого числа ми святкували вдруге вже в Україні День ортодонта, який ми організували.
це правда. Так.
Це Міжнародний день ортодонта.
Так. Це було тридцятого вересня, от буквально.
Це тридцятого вересня буквально. І я вам хочу сказати, дякую.
Я вас вітаю, а у вас є змога привітати всіх своїх колег.
Дякую, дякую. Я справді вітаю всіх колег-ортодонтів з цим професійним святом нашим.
Прошу.
І ви знаєте, ми маємо чудову професію. Ми даруємо посмішку, впевненість е, людей е, завдяки е, нашим прекрасним ортодонтичним апаратам, але не тільки завдяки ним, а завдяки тому, що, в принципі, ортодонтія розвивається дійсно в Україні е, такими швидкими темпами. І коли ти е, розмовляєш пізніше з пацієнтом, який посміхається впевнено, який здоровий, який впевнений і щасливий, ти розумієш, що справді сенс життя все ж таки є.
Угу.
І сенс життя в тому, щоб дарувати людям не тільки здоров'я, але й настрій.
Бачите, стоматологія – це така річ, там, де краса, там і здоров'я. Ніяким чином змінити неможливо.
Однозначно. Одно... І ви знаєте, на сьогоднішній день серед е, таких подій трошечки, якщо ми говоримо вже про якусь естетику, е, це говорить про те, що життя продовжується і ми все подолаємо.
Так, у нас у студії була Мирослава Дрогомирецька, завідувач кафедри ортодонтії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, професор, президент Асоціації ортодонтів України. Ми переходимо до третього блоку. Після реклами для всіх вас будемо говорити, показувати і розповідати про ексклюзивні речі, які можна створити власними руками. Не перемикайте.